Олександр Остапчук, директор школи ліцею номер 6 імені Назарія Яремчука. Чому не варто залишати Україну? Україну не варто залишати тому, що лише на власній землі людина почувається господарем свого краю, господарем власного життя. А це так важливо для того, щоб відчувати, що ви особистість. Час невігласів, час неуків, який зараз панує в країні, він відійде в минуле. Адже великими українцями, великими волелюбними українцями у нас закладено гени високої культури. Тому покинути Україну зараз – це все рівно, що покинути сім'ю, яка потребує допомоги, сім'ю, в якій панують певні непорозуміння. Не варто залишати таку сім'ю, варто об'єднатися, варто прикласти зусилля, щоб ми жили краще. Потрібно створювати радість навколо себе, потрібно створювати радість в собі. І почуватися українцем і робити щось для України – це не обов'язково кричати «Слава Україні!» чи «Смерть ворогам». Це в цьому званні українець закладена велика праця. Не можна покидати Україну, почуваючи себе українцем. Тому давайте об'єднуватися, давайте створювати країну, адже ми є українці. Ми є українці, люди, які покликані працювати, які покликані творити добро, які покликані піднімати свою країну.